Прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні день з'явлення Господа Нарсімхадеви, тому традиційно ми прочитаємо одну з молитв Прахлади Махараджа. Це вірш 5, 18, 8. Молитви мешканців Джамбудвіпи. 18 глава 5 пісні описує молитви, які підносять Господові мешканці різних регіонів Джамбудвіпи, зокрема жителі Харіварші на чолі з Прахладою Махараджем, підносять молитви Господу Нарсімхадеві. І, зокрема, одна з цих молитв про очищення серця, про можливість з Господньої милості позбавлення матеріальних бажань. Це восьмий вірш, і ми сьогодні його прочитаємо. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Вірш також починається з Ом намо Бхагавате, в даному випадку Нарасімхая. Ом намо Бхагавате Нарасімхая, Намасте Джасте Джасе, Авір Авір Бхава, Ваджра Накха, Ваджра Дамштра, Кармашаян, Рандая Рандая, Тамо Граса Граса Ом Свага, Абаям Абаям Атмані Буїштха, Ом Кшаум. Я приношу свої шанобливі поклони Господу Нарасімхадеві, джерелу всієї сили. Мій Господи, чиї нігті та зуби, наче блискавки, милостиво знищи наші демонічні бажання займатися кармічною діяльністю в цьому матеріальному світі. З'явись, будь ласка, в наших серцях та прожени невігластво, щоб завдяки Твоїй милості ми змогли стати безстрашними у боротьбі за існування в цьому матеріальному світі. Прочитаю ще раз. Приношу свої шанобливі поклони Господу Нарсімхадеві, джерелу всієї сили. Мій Господи, чиї нігті та зуби, наче блискавки, милостиво знищи наші демонічні бажання займатися кармічною діяльністю в цьому матеріальному світі. З'явись, будь ласка, в наших серцях та прожени невігластво, щоб завдяки Твоїй милості ми змогли стати безстрашними в боротьбі за існування в цьому матеріальному світі. Ом намо Бхагавате Нарасімхая, Намасте Джасте Джасе, Авір Авір Бхава, Ваджра Накха, Ваджра Дамштра, Кармашаян Рандая Рандая Тамо Граса Граса Ом Свага, Абаям Абаям Атмані Буштха Ом Кшом. Прахлада Махараджа підносить молитви Бхагавану. Бхагавате означає Бхагавану, Нарасімхая, Нарасімхі або Нарасімсі. Так. Намасте Джасте Джасе. Знову поклони, намаха, теджас теджа. Теджа теджас, теджас теджа, теджа означає джерело всієї сили, або сила сили, буквально. Теджас – сила, могутність, теджа, теджас означає сила сили, або, як перекладає Шрила Прабхупада, джерело усієї сили. Авір, авір бава. Авір бава означає проявись. Так, бава означає будь, постань, а авірбава також майже той самий сенс, проявись. Ще одне підсилення, авір, авір, тобто проявись, проявись, будь ласка. Авір, авірбава. Будь ласка, яви себе повністю. Тобто перекладає Шрила Прабхупада. Будь ласка, повністю проявись. Ваджранакха. Ваджранакха означає накха нігті або ніготь, а ваджра – блискавка. Тобто той, чиї нігті подібні до блискавки. Ваджра дамштра – той, чиї гострі зуби дамштра, подібні також до блискавок. Ваджра. Рандая рандая означає знищ, знищ, розбий, знищи повністю. Що знищи повністю? Кармашаян, карма ашаян. Карма ашаян означає бажання, пов'язане з кармою, тобто бажання, пов'язане з матеріальною діяльністю. Карма ашаян. Матеріальні надії, матеріальні сподівання, матеріальні бажання. Рандая, рандая, тобто двічі тут повторюється, Прахлад повторює, знищи, знищи. Тамо граса, тамо граса, граса. Граса означає також знищи або розбий, або буквально, як сказати, з'їж, поглинь. Що поглинь, що, будь ласка, зруйнуй тамо, тама, тамагуну, невігластво. Будь ласка, тобто ще раз, рандая кармашаян, зруйнуй матеріальні бажання. Граса тамо означає поглинь, невігластво. Так. Ом сваха – це такі допоміжні слова, які використовуються під час молитви або під час ягі. Ом сваха. Абаям, абаям, тобто даруй нам безстрашність. Абаям, абай, абаям. Атмані буйштха, атмані, атмані в розумі або в серці, буйштха, проявись. Тобто проявись в нашому серці і тим самим даруй нам абаям безстрашність, свободу від страху. Безстрашність в розумі, прояви безстрашність в розумі. Тобто з'явись в нашому розумі або в серці і таким чином, щоб ми стали безстрашними. Абаям. Абаям. Як ім'я Шріли Прабхупади, Абай Чаран, тобто той, хто знайшов безстрашність завдяки прийняттю притулку біля лотосових стіп Господа. Абаям, Абаям, Атмані Буйштха. Ом, також Ом, біджа мантра усіх мантр, Звернення до Господа. Кшраум – це теж Ом, але який звернений до Господа Нарсімхадеви. В молитвах до Господа Нарсімхадеви замість Ом використовується зазвичай кшром. Кшром. Це така біджа мантра, яка при поклонні Господу Нарсімхадеві використовується. Отже, Ом намо Бхагавате Нарасімхая Намасте Джасте Джасе Авір Авір Бхава Ваджранака Ваджра Дамштра Кармашаян Рандая Рандая Тамо Граса Граса Ом Сваха Абаям Абаям Атмані Биштка Ом Кшаом. Я приношу свої шанобливі поклони Господу Нрсімхадеві, джерелу всієї сили. Мій Господи, чиї нігті та зуби наче блискавки, милостиво знищи наші демонічні бажання займатися кармічною діяльністю в цьому матеріальному світі. З'явись, будь ласка, в наших серцях та прожени невігластво, щоб завдяки твоїй милості ми змогли стати безстрашними у боротьбі за існування в цьому матеріальному світі. Пояснення Шріли Прабхупади, воно починається ще з одного вірша. Шрила Прабхупада одразу цитує вірш, який промовляє Санат Кумар, звертаючись до Махараджа Прітху. Я його прочитаю. Отже, у Шримад-Бхагаватам 4.22.39 Санат Кумар говорить Махараджеві Прітху. Ятпада панкаджа палаша віласа бхактя кармашаям гратхітам удгратхаянті санта тадванна рікта матайо ятайо пірудха срото ганаста маранам баджава судевам. Давайте далі прочитаємо разом, у кого є можливість. Зінаїда, прийміть, будь ласка, мої поклони. Можете прочитати, будь ласка, цей абзац.
Харе Кришна, дорогі віддані, прийміть мої уклони, будь ласка. Дякую за можливість. Віддані, котрі завжди служать пальцем на лотосних стопах Господа, можуть легко звільнити своє серце від тугих вузлів бажання корисливої діяльності. Однак невіддані, г'яні та йоги зробити це так важко, що всі їхні спроби зупинити хвилі бажань матеріальної насолоди закінчуються поразкою. Тому лише присвятити себе відданому служінню Крішні, сину Васудеві. Кожна жива істота в цьому матеріальному світі жадає якмога більше насолоджуватися матерією. Для цього зумовлена душа змушена одне за одним змінювати тіла. І так продовжує плекати своє міцно вкорінене бажання діяти заради плодів. Ніхто не в силах зупинити повторення народження та смерті, не звільнившись повністю від бажань. Тому Шрі Рупа Госвамі описує чисте бхакті, віддане служіння так.
Я, вибачте, не видно так.
Дуже дякую. Все, да? Добре, добре, далі.
Угу. Харе
Дуже дякую. Матаджі Харіпрія, прийміть, будь ласка, поклони. Вам зручно прочитати.
Харі Крішна, так, зручно, мої поклони також прийміть, будь ласка. Анабхіла, я тут прочитаю з своєї книжки, бо так мені так. Анабхіла Ташуньям Нанана Кармаді, Анаврітам, Анукулена Крішнану Шилам Бхактір Утаттама.
Будь ласка.
Трансцендентне любовне служіння Верховному Господу Крішні слід використовувати з прихильністю, не бажаючи матеріальної вигоди чи зиску від корисливої діяльності або філософських роздумів. Таким є чисте віддане служіння. Поки людина повністю не звільняється від усіх матеріальних бажань, спричинених густою темрявою невігластва, вона не зможе повністю зайняти себе відданим служінням Господу. Тому ми завжди повинні молитись Господу Нарісімхи, котрий, вибачте, убив Хіраньякашипу, уособлення Та ні, це нормально, вибачте, це я просто, все нормально.
Давайте я зроблю більше, мені здається. Нормально?
Убив Хіраньякашипу, уособлення матеріальних бажань. Хіранья означає золото, а кашипу – м'яка подушка чи ложе. Матеріалісти завжди прагнуть комфорту для свого тіла, і для цього їм потрібно величезні запаси золота. Відповідно, Хіраньякашипу був ідеальним представником матеріалістичного способу життя. Дякую.
Дякую.
Чи прочитати до кінця? Чи не треба?
Прочитайте, да, прочитайте, будь ласка, до кінця.
Да. Так він став причиною серйозних неприємностей для найпіднесенішого відданого Махараджа Прахлади і кінець кінцем був убитий Господом Нарісімхадевою. Кожен відданий, хто прагне звільнитися від матеріальних бажань, повинен підносити свої шанобливі молитви до Нарісімхадеви, який це робить в цьому вірші, як це робить в цьому вірші Прахлада Махарадж. Харі Крішна.
Дуже дякую. Тобто Шрила Прабхупада тут двічі каже, що кожен відданий має підносити молитву подібні молитви до Нарсімхадеви, про те, щоб звільнитися від матеріальних бажань. А причиною матеріальних бажань є темрява невігластва. Так. Також Прахлад тут каже: граса, тама, тама, невігластво, граса, розжени, прожени це невігластво. Так. Рандая, знищ кармашаян, сім'я матеріальних бажань. Тобто, як Шрила Прабхупада пояснює також, що кожен в матеріальному світі перебуває тому, що є це бажання отримувати насолоду від корисливої діяльності. Власне, це головна тема сьомої пісні Шримад-Бхагаватам – уті, або імпульс до кармічної діяльності. І щоб його зруйнувати, його можна зруйнувати лише займаючись бхакті-йогою.
Напряму Прахлад про це не каже, він скаже про це в наступному вірші, але він каже, що треба єдина надія, щоб Господь зі своєю милостю допоміг розігнати невігластво, розвіяти темряву невігластва, туман невігластва у наших серцях. І лише тоді ми зможемо стати безстрашними у боротьбі за існування в цьому матеріальному світі. Абаям, абаям, тобто безстрашність, безстрашність, безстрашність ми маємо здобути, каже Прахлада. Страх виникає через двоїстість, коли ми бачимо відмінність між Крішною та його енергіями. Але Прахлад був повністю позбавлений двоїстості, і саме тому він був повністю позбавлений страху. Він був повністю, повністю безстрашним, що, власне, продемонструвала Нарсімха Ліла, коли Прахлад, зазнаючи стільки переслідувань від Хіраньякашипу, він повністю все зносив дуже, дуже спокійним серцем. Чому? Не штучно, а тому що, або через байдужість, <laughs> можливо, тому що був повністю зануреним в думки про Верховного Господа. Я хочу прочитати теж, мені здається, кожен рік читаю цей вірш, але точніше молитву Бхактивінода Тхакура до Господа Нарсімхадеви, тому що вона не втрачає свою актуальність і доречність. Бхактивінод Тхакур, відвідавши храм Господа Нарсімхи в Навадвіпі, написав молитву до Господа Нарсімхи про те, він молить Господа, що він знищив ворогів, які перебувають у його серці. Я перший вірш прочитаю, також бенгалі, а потім тільки переклад. Ей душта хридає кама адірі пучаю, кутінаті пратіштхасе шак'я шата рай, хридає шадана ара крішнера васана, Нрисімха чарани море ей то камана. У моєму гріховному серці дуже давно проживають шість ворогів – хіть, гнів, жадібність, бажання слави, ліцемірство та інші. Перебуваючи біля лотосових стіп Господа Нарсімхи, я сподіваюся, що він милостиво очистить моє серце і дарує мені бажання служити Господу Крішні. Перебуваючи біля лотосових стіп Господа Нарсімхи, я, плачучи, прошу, щоб він дарував мені благословення на поклоніння Радзі Крішні в Навадвіпі, захистивши від небезпек і звільнивши від усіх перешкод. Коли ж це Господь Харі, чию жахливу форму боїться сам страх, буде задоволений мною і надасть мені свою милість. Незважаючи на те, що Господь Нарсімха наводить жах на грішні душі, він, тим не менш, дуже прихильний до відданих Господа Крішни, очолюваних Прахладою Махараджем. Коли ж він буде задоволений мною, нікчемним дурнем, і звернеться до мене зі словами, сповненими співчуттям, і в такий спосіб зробить мене безстрашним.
Він скаже: дороге дитя, будь спокійний і живи щасливо в Шрі Горанга-дхамі. Поклоняйся божественній парі і розвивай любовну прихильність до їхніх святих імен. Милістю моїх чистих відданих усі перешкоди підуть геть. Поклонятися Рада Крішні можна тільки з чистим серцем, оскільки таке поклоніння завжди вільне від мирської скверни і наповнене солодким трансцендентним нектаром. Коли ж Господь Нарсімха, сказавши це, помістить з радістю свої божественні лотосові стопи на мою голову. Тільки тоді я зможу відчути піднесену любов до божественної пари і відчую екстатичні емоції сатвіка бхаву. Падаючи на землю, я кататимуся біля воріт храму Шрі Нарсімхи. Звісно, екстатичні емоції, про які пише Бхактивінод Тхакур, вони не є метою відданого. Проте для нас щонайменше це може бути орієнтиром, чи відчуває моє серце зміни, якісь зміни. Коли я повторюю святе ім'я, чи коли я співаю кіртан. Якщо ми не відчуваємо ніяких змін, зокрема, хоча б натяк про те, що каже Бхактивінод Тхакур, це означає, що наше серце, моє серце, воно, як сказано в Бхагаватам 2.3.24, куте у залізо. Отже, саме так, як в молитві Прахлади Махараджі, яку ми прочитали, Бхактивінод Тхакур підносить молитву про позбавлення від матеріальних бажань, він підносить молитви Господу Нарсімхі, що він захистив, Господь Нарсімхадев захистив віддане служіння, знищив перешкоди у виконанні відданого служіння. Тобто Господь Нарсімхадев – це божество Анартха Нівріті. Ми молимося йому про знищення, звісно, як зовнішніх перешкод, але насамперед також внутрішніх. І то Нарсімхо, пара то Нарсімхо, він всередині, він і зовні. Ми молимося йому про знищення матеріальних бажань в нашому серці. Можливо, у вас є якісь доповнення, зауваження? Будь ласка, читаємо ще раз вірш 5.18.8. Ом намо Бхагавате Нарасімхая Намасте Джасте Джасе Авір Авір Бхава Ваджра Накха Ваджра Дамштра Кармашаян Рандая Рандая Тамо Граса Граса Ом Сваха Абаям Абаям Атмані Бхуштха Ом Кшаом. Я приношу свої шанобливі поклони Господу Нарсімхадеві, джерелу всієї сили. Мій Господи, чиї нігті та зуби наче блискавки, милостиво знищи наші демонічні бажання займатися кармічною діяльністю в цьому матеріальному світі. З'явись, будь ласка, в наших серцях та прожени невігластво, щоб завдяки Твоїй милості ми змогли стати безстрашними в боротьбі за існування в цьому матеріальному світі.
Ви знаєте, я прочитаю ще наступний вірш, який промовляє Прахлада Махарадж 5.18.9, який нам більш всім знайомий. Свастасту вішвася кала прасідатам, діянту бутані шива мітходія, манашча бадрам баджата адокшадже, авішятам номатір апахайтукі. Нехай у всесвіті запанує удача, а всі заздрісні люди віднайдуть мир. Нехай усі живі істоти відчують спокій, практикуючи бхакті-йогу, адже прийнявши віддане служіння, вони думатимуть про благополуччя один одного. Тож давайте всі служити верховній трансцендентності Господу Шрі Крішні та завжди залишаємось зануреними в роздуми про нього. Про це молиться Прахлада Махарадж, і молитва ця, звісно, є для нас дуже-дуже також актуальною. Харі Крішна, я дуже дякую вам за ваше терпіння, увагу. Ще раз, будь ласка, прийміть мої вітання з нагоди такого славетного дня, з'явлення Господа, появи Господа Нарсімхадеви. І у нас є простір в цей день для того, щоб очищувати своє серце через молитви, зокрема такі, як ми сьогодні прочитали. Ще раз дуже вам дякую. Ванча Калпа Тарубішча, Крипа Сіндубі Евича, Патітанам Паванеб'йо, Вайшнавеб'йо Намонах. З глибокою шану схиляємося перед усіма вайшнава відданими Господа, які сповнені співчуття до всіх занепалих живих істот та можуть виконати справжнє бажання кожного.